Доброго дня! З вами фірмова студія Miele Дніпро. Сьогодні у нас на огляді пральна машина W E G шістсот шістдесят п'ять W C S. Вона одразу приковує до себе погляд своїм вишуканим дизайном та хромованими елементами. Панель керування Comfort Sensor поєднує в собі зручний програматор та однорядний дисплей з зручними сенсорними кнопками. Увімкнувши прилад, у якості привітання він одразу увімкне підсвітку барабану Brilliant Light для зручного користування. Відсік для миючих засобів має відділ для попереднього та основного прання, а також унікальний відділ для дозування капсул Cap Dosing. Просто розмістіть капсулу у відсік, а прилад розподілить її вміст у ідеальний момент під час процесу прання і повністю автоматично. Окрім дозування Cap Dosing, ця пральна машина має автоматичну систему дозування миючих засобів TwinDos. Спеціальні картриджі UltraFast один та UltraFast два подають рідкий миючий засіб автоматично, точно та дуже економічно. Відкривши дверцята, ви можете побачити на них інформацію про прилад, а заглянувши всередину, нас зустрічає запатентований барабан з унікальною стільниковою структурою. Вона забезпечує вашим речам максимальну делікатність при пранні. Перейдемо до керування. Дана модель пральної машини оснащена багатьма корисними опціями. Окрім основних трьох опцій, ви можете обрати ще одну з шести додаткових, які знаходяться у відповідному меню. Це дозволить вам налаштувати програму прання більш індивідуально. Активація системи автоматичного дозування TwinDos відбувається дуже легко. Просто натисніть відповідну кнопку та оберіть колір білизни. Не забудьте також обрати степінь забруднення для ще більш точного дозування. А щоб увімкнути дозування Cap Dosing, натисніть кнопку Cap. Оберіть той тип капсули, який ви встановили, та натисніть ОК. Всього дана модель має шістнадцять програм прання. Кожна із програм має свою рекомендовану вагу завантаження, яку ви зможете побачити на дисплеї при виборі. Хочемо відмітити, що на таких програмах, як вовна та шовк, ви не зможете активувати систему TwinDos та додаткові опції. Такий тип тканин можна прати лише спеціальними миючими засобами, такі як Wool Care та Silk Care. Їх завжди можна придбати у нашому фірмовому салоні. Основні десять програм прання знаходяться безпосередньо на панелі керування, а додаткові шість програм ви можете знайти у відповідному підменю, в тому числі і програму по догляду за системою TwinDos та приладом в цілому. В цьому ж меню знаходяться установки. Тут ви можете налаштувати всі параметри цієї пральної машини так, як вам зручно. Оберіть мову, налаштуйте систему TwinDos та ступінь забруднення, виставте гучність зумера або яскравість дисплея. Також можна заблокувати цей прилад, встановивши пін-код. Ви можете налаштувати все, що необхідне для комфортної роботи. А також, завдяки функції Mobile Start, зможете керувати цією пральною машиною з будь-якої точки світу. Miele. Якість поза часом.